Вітаю, друзі! Пропоную вам сьогодні разом зі мною приготувати стегно куриці на стейку із капусти. Це дуже-дуже смачно. Курочка, дивіться, яка соковита, капуста дуже смачна, вона пропиталася соком і маринадом від стегна. Вам обов'язково потрібно це скуштувати. Не перевершено. Це найкращий мій рецепт. Починаємо. Беремо курячі бедра. У мене 800 грамів. Тут 4 штучки. Натираємо до них часничок 15 грамів. Додаю чайну ложечку без гірки карі. Це навіть не просто карі, а ще суміш пряно-ароматична. Тобто я тут почитала, що тут, бачите, скільки всього. Додаю столову ложечку кетчупу. Ось у мене такий. Вливаю столову ложечку соєвого соусу та додаю майонез домашній, чайну ложечку з великою гіркою або 1 столову. Рецепт домашнього майонезу "Провансаль" у мене є на каналі. Посилання на рецепт я залишу під цим відео в коментарях. Та додаю половинку чайної ложечки солі. Потрібно добре це все разом рукою перемішати, тобто робимо курочці масаж. Накриваю харчовою плівочкою і відправляю у холодильну камеру на 2-3 годинки маринуватися. Беремо молоду капусточку, ріжемо її на стейки десь по 2-2,5 см завтовшки. Беру скляну формочку для випікання і застеляю її пергаментом. Ось так. Духову шафу тим часом вмикаю на 200 градусів. Викладаю сюди стейки із капусти. Трошки потрібно змастити їх олією. Зовсім трошки потрібно посолити. І змащуємо соєвим соусом. Солі трошки, тому що соєвий соус у нас солений.
Та зовсім трошки посипаємо паприкою. Це у мене не гострий червоний перець, а паприка. Тобто він трошечки гостренький. Чуть-чуть. Курячі стегна добре замаринувалися. Аромат на всю квартиру приємний. І викладаємо їх на наші стейки з капусти. І відправляємо у нагріту до 200 градусів духову шафу. Наша страва запікалася у духовій шафі 1 годину. Пропоную цю страву скуштувати. Хочу спочатку спробувати капусточку. Капусточка промаринувалася соком куриці, спеціями. Неперевершено смачно. Зараз скуштуємо курочку. Дивіться, яка вона соковита. Дуже гарно приготувалася. Так. Ніколи не куштувала нічого смачнішого. Це просто супер. Ви обов'язково маєте це приготувати. Це страва номер 1, фаворит у мене серед страв з куриці. Обов'язково приготуйте за моїм рецептом. Дуже-дуже смачно. Дуже смачно. Слава Україні!